Це програма «В об'єктиві». Ми повернулися. Сьогодні ми говоримо про буремний схід, про вирішення ситуації, якою її бачать колишні військові. У нас в гостях є такі люди. І зараз ми повернемося до е, запитання і поставимо запитання соціологу. Пане Вікторе, е, все ж таки буремною залишається Донеччина і Луганщина. Чому саме ці регіони, чим вони настільки відрізняються від решти України? Е, ви говорили, цікаву вашу думку ми почули про те, чим з точки зору навіть не соціології є Донеччина. Скажіть,
Ну, Донбас і схід України – це достатньо своєрідний край. В принципі, він серйозно відрізняється від решти України тим, що соціологи називають політичною культурою. Класично виділяють парохіальну, підданську і політичну культуру, і політичну культуру участі. То там до сих пір переважає так звана підданська культура, коли люди віддають перевагу пасивності і очікуванню вказівок і рішучих дій зверху. І я думаю, що це <clears throat> значною мірою обумовлює все те, що зараз там відбувається, і навіть пояснює те, що мої колеги сьогодні говорили про їхній неспротив тероризму. Друге, друга реалія, я би сказав так, ситуація там складна, але не фатальна. Не фатальна тому, що ми можемо говорити, що за дуже багатьма характеристиками дій і свідомості там спостерігається амбівалентність, якесь таке хитання між і між, між Сходом і Заходом, між зараз, наприклад, ми спостерігаємо між участю і неучастю в, в діях і так далі і тому подібне. Цю амбівалентність можна би було взяти під контроль і поступово, крок за кроком, знову ж таки, так як пропонують мої військові колеги, перебирати на свій бік. Треба щось робити з тою амбівалентністю. Якщо кинути їх на призволяще, та амбівалентність перекочує в бік Росії. І ця амбівалентність проявляється в першу чергу в зовнішньополітичних орієнтаціях. Приблизно п'ятдесят відсотків респондентів того опитування, про яке я говорив, хочуть інтеграції з Митним Союзом. Ця амбівалентність...
це на Донбасі.
Про... Так, так. Та, я говорю весь час про Схід. Схід і Харківщина приблизно. приблизно ця амбівалентність проявляється також в тому, яка форма державного устрою має переважати. Там вони віддають перевагу федеративній державі, зокрема на Сході, на Донбасі. І ця амбівалентність проявляється в питаннях, чи українська і російська мова мають бути обидві державними, то знову ж таки Тільки на Сході маємо сімдесят чотири відсотки, але, наприклад, на Харківщині маємо п'ятдесят п'ять відсотків людей, які, які хочуть, маємо двадцять сім відсотків людей, які хочуть, щоб були обидві мови державні. Тобто усереднено це приблизно половина на половину. Тобто, умовно кажучи, цей регіон зараз п'ятдесят на п'ятдесят. І він через оцю п'ятдесят на п'ятдесят стає дуже серйозною розмінною картою в геополітичній ситуації, і там треба дуже інтенсивно працювати, щоб все-таки зробити зсув в наш бік.
Я вам дякую, і зараз ми поговоримо про місцевих мешканців. Дійсно, яку роль вони мають відігравати в боротьбі з сепаратистами і в ході антитерористичної операції? Пане Рожко, на вашу думку.
Я вважаю, що місцеві мешканці відіграють основну роль. Мій колега військовий знає, що без підтримки місцевого населення ні одне військове формування не може існувати. Воно не може існувати, якщо йому не дадуть води, не накачають бензину, не дадуть переночувати чи не скажуть, куди їхати. Без підтримки місцевого населення навіть антитерористична операція була би не потрібна. Ми всі бачили в інтернеті, як проста жіночка вийшла, мужньо сказала, що вона думає по цьому всьому. І сказала просто, і вона ж не говорила, їдьте там в Росію чи де. Вона сказала, їдьте з нашого села, їдьте з моєї вулиці. Якщо з кожної вулиці їх виженуть, їх просто там не лишиться. І ще раз підтвердив той же вчорашній страйк, що на Сході є люди, які готові дати відсіч, але правильно замітив наш соціолог, двадцять років зомбування депресивного регіону привело іменно до того, що люди не хочуть. Вони хочуть змін, але не хочуть в тому брати участь. Вони хочуть, щоб жилося легше, але нічого для цього не роблять. Вони хочуть, щоб не стріляли, але дають прихисток бандитам. Тому люди на Сході, місцеве населення, має прийняти для себе рішення, якщо хоче воно миру, злагоди і спокою, значить тут чужим не місце. Ми самі розберемо, без стрілянини, без нічого. В правовому полі можна вирішити все. І децентралізацію влади, і перерозподіл коштів в регіони, можна вирішити все. Навіть двомовність в определених регіонах, на Луганщині, там, в Донецьку, так, регіональними, що є от в законі, який був прийнятий, який ще до сих пір не відмінений. Тому, е, якщо людям пояснити, Толково, все. А не так, як їх зазомбовували двадцять років. Вони самі приймуть правильне рішення і наступить злагода і спокій. Бо без підтримки місцевих ніхто воювати не буде.
Дякую. І теж запитання до пана Колесника. І ще, крім того, ми знаємо, що ваші хлопці самооборони зараз також перебувають на Сході. Які звістки ви маєте від них сьогодні? Як ситуацію там бачать вони на власні очі?
Так, самооборона Львівщини дійсно приймає активну участь. По, по першу чергу це <clears throat> ми допомагаємо е, спецзасоби, засобами захисту, це е, каски, бронежилети. Е, ми закупляємо їх в Польщі і направляємо на Донбас і безпосередньо в Сумську область. Якщо говорити про самооборону, ми, наші десять чоловік допомагають Сумській області на кордоні з північним сусідом, допомагають організувати самооборону, проводять вишколи там. І також, скажімо, вахтовим методом щомісяця по двадцять чоловік ми направляємо Національну гвардію на Донбас, безпосередньо в Маріуполь. І користуючись нагодою, користуючись ефіром, я хотів би звернутися до е, мешканців Львівщини, до небайдужих львів'ян, допомогти через е, е, Святу Церкву е, <clears throat> Петра Павла. Отець Степан е, збирає е, пожертви і оформляє це, переводить це. Ми на це закупляємо е, спецзасоби і засоби захисту для наших хлопців там на сході України. І також я погоджуюсь з паном Олександром, що операцію ту антитерористичну, чи, скажімо так, для місцевого населення це є бойові дії, реально, коли гинуть люди, коли люд, діти їхні не можуть вільно виходити і гратися на вулиці, треба як можна швидше завершувати, але завершувати її треба професійно і завершувати повністю, зачистити і, скажімо так, вигнати всіх непрошених гостей, непрошених людей повністю за межі кордону і закрити в кінці кінців, реально закрити.
Гостей
Ми повинні зрозуміти, що північний сусід – це є той сусід, з яким треба тримати кордон на колодці, на замку.
замку.
Дякую. І е, запитання до пана Рожка, мабуть. Скажіть, як ви бачите, як ви можете спрогнозувати, коли все ж таки закінчиться неспокій на Сході, коли нам цього чекати?
Мені здається, що все-таки е, Які б не були ті східні райони депресивні, там живуть люди не дурні. Вони не є дурні, вони є трошки змінені в мисленні, але вони не є тупі. Якщо людина не є тупа, а таких там дев'яносто п'ять відсотків, я впевнений, рано чи пізно вони, вони вже розуміють, що е, е, ліпше центральна влада, да, з якою можна спорити, з якою можна щось домовитись, можна щось рішити, чим безвладдя. Тому що ми маємо зараз на Сході безвладдя, групи бандитів вооружених, без всяких знаків, без е, якихось навіть натяків на, на, які, на якісь юридичні процедури, забирають, відбирають і роблять, що хочуть, катують, вбивають людей. Це безвладдя. Безвладдя нікого не влаштовує, я думаю, в тому числі і людей зі Сходу. Але знову вертаємося до тої самої теми. Ніхто не приїде, ніякі бандерівці не приїдуть туди. Ніхто не приїде. Ви, ви, це ваша земля. Як ви будете любити на Сході свою землю, так як любимо ми тут, ви самі там зробите лад і порядок. І тому я вважаю, що місцеві мають відіграти основну роль. І перелом на Сході, по моїм даним, він вже пішов. І то не тільки чорні чоловічки з інтернету, є багато груп спротиву, абсолютно автономних, які не мають нічого спільного з центральною владою. Це люди, які зрозуміли, де їхнє майбутнє і де вони хочуть бачити своїх дітей і внуків. Вони хочуть бачити в правовій державі, державі, в якій поважають особистість, в якій люди не живуть як раби, як в Росії, щоб вийшов на мітинг, отримав п'ятнадцять років. А так, щоб вийшов і сказав, і щоб тебе почули. А якщо вони за таку державу, я опять же пропоную, прийдіть на вибори і проголосуйте. Але хотів би наголосити ще на, на одному питанні. От правильно сказав мій колега, патріотизм без хорошого військового вишколу – це похорони знов наших патріотів. Тому я проти того, щоб людей, навіть якщо вони просто суперпатріотичні, відправляти зразу в райони бойових дій. Вони мають пройти як мінімум два-три місяці спеціальної підготовки. І не тільки вишкіл фізичний, а скоріше моральний, щоб вони були готові до втрат своїх товаришів, до перенесення тягот війни і так далі, і так далі. То скоріше психологічна тема, чим фізична. Так.
Я вам дякую, пане Олександре. Пане Андрію, до вас запитання. Все ж таки ми маємо втрати і немалі, так, переважно це молоді хлопці, в яких досвіду за плечима не так і багато, ведення боїв різних. Чому гинуть військові? Що, чому так трапилося? Це був неналежний захист, говорять про бронежилети якісь заслабенькі, про те, що хлопці не добре підготовлені, на вашу думку? Що стало основною причиною того, що ми втрачаємо стільки людей в ході антитерористичної операції?
По-перше, наша держава, державна машина держава і силовики абсолютно не були готові до ведення таких дій. Як сказав вже <clears throat> нинішній міністр оборони, що військова армія, військові постійно готувалися до польових бойових дій, де є лінія фронту, де є наступ, де є оборона. Тобто звичайна військова тактика бойових дій, а тут зовсім інша війна. Таку війну ми, мабуть, з паном, з паном Олександром проходили в Афганістані. Таку війну проходять, проходили і проходять на, на сьогоднішній день військ, російські військові на Кавказі. І я знаю точно, що багато їхніх фахівців, які є зараз на Донбасі і воюють з нашими непідготовленими військовими. І, і забезпечення також. Тобто це все це в, в комплексі все заважає проводити професійну антитерористичну операцію. Але мене дивує, чому в першу чергу відкинути потрібно владі все і забезпечити зброєю, забезпечити засобами захисту, надійними бронежилетами, надійними касками і підготувати людей. Люди повинні бути підготовлені. На жаль, як виявилось, що наші силові структури, правоохоронні органи всі ці двадцять років готувалися збирати гроші, заробляти, кришувати, заробляти гроші, займатися бізнесом, незрозуміло яким.
Кришували.
Вже дійшло до того, що вже і армія цим займалася. Супроводження різноманітні, бізнесменів, вантажі, все це. А не готувалися до захисту нашої держави. А от настав момент істини, і на цей момент істини наші ні силовики, ні правоохоронці виявилися не готові. А плюс ще деморалізовані. Деморалізація, в першу чергу, це пішла на, це є на Сході. Фактично, місцева міліція – це єдині герої-патріоти. Ми бачили, що там начальник міліції поставив український прапор. Е, да, це герой, але з другої сторони це є держава. І кожен, хто вдягнув погони, і <clears throat> я вже не говорю про те, що він заробляє гроші, але якщо він йде, йде, вдягає форму, вдягає погони, бере зброю в руки, то він психологічно, правильно дуже сказав пан Олександр, що психологічно повинен бути готовий, що він може за, да, захищати
В будь-яку секунду захищати державу. Прапор держави – це також держава, це її символ. Тому повна здача на, на Сході міліції, реально повна здача позиції на Сході. Ми бачили всі в інтернеті.
силовими структурами, на жаль.
Співробітники батальйону Дніпро приїхали, а там п'ять міліціонерів, і вони роблять вигляд, що вони не знають, що на, на міліції змінили прапор на Донецьку республіку. Ну як таке можливо взагалі?
І це повально.
Е,
Ми двадцять років не готувались до війни, а кришували, продавали, збирали родичів, заробляли гроші, замість того, щоб робити вишкіл спецпідрозділам. І тоді би ми не мали Майдана, бо тому що настоящі спеці ніколи би не стріляли в своїх людей. Ніколи. Ми би не мали цей от позор Беркута і, і тому подібні факти.
Можна я ще доповню?
так.
Хотілося б <clears throat> просто висловити, я думаю, думку і моїх колег, і всього нашого українського народу. Це дуже так епохально сказано, але весь народ надіється, що з приходом нового президента, керівника нашої держави, все, всі ці недоліки, які є, починаючи з самого Майдану в Києві, він повинен врахувати. І влада, ту, той уряд і влада, яка сформується, ну, і парламент, який, я вважаю, повинен бути як можна швидше, перевибори повинні бути. Там не місце багатьом фракціям, багатьом партіям, вони не представляють інтереси народу.
Повна люстрація, заміна.
Повна люстрація повинна відбутися, і вони повинні врахувати всі ті недоліки. Якщо це їх не навчить, то тоді їх навчить ще один Майдан.
Дякую. А тепер ми повернемося до соціології. Пане Вікторе, після того, після агресії Росії, як змінилися страхи українців? Чого вони зараз найбільше бояться, якщо можна порівняти, можливо, нові соціологічні дані зі старими і якусь різницю нам розповісти, як вони змінилися?
Ви знаєте, перш за все, як то не дивно, але в результаті агресії Росії почали зменшуватись страхи. Ви знаєте, зокрема, оці результати цього соціологічного опитування, які проведено в травні цього року, засвідчили наступну тенденцію. Впродовж періоду з, умовно кажучи, з березня по травень відбулася, по-перше, консолідація суспільства. Ми знаємо, що впродовж багатьох виборів і в дві тисячі четвертому році, і в сьомому, і в десятому, і в дванадцятому зберігався сталий поділ політичних преференцій, який проходив північ Одеської, Миколаївської, Дніпропетровської і Харківської областей. І Україна, умовно кажучи, ділилася на два, на два, два табори. Ну, різних табори. Я не хочу казати, що це були ворожі, просто різні. Що відбулося тепер? Це опитування показало, що відбувається консолідація, і оцей поділ вже відсунувся до, до Харківської області і до Донбасу. Зокрема, практично у вс-, на більшій переважній, на переважній більшості території України зараз лідером є Петро Порошенко в перегонах президентських, на Харківщині Добкін, А на Донбасі Тігіпко, не представник партії регіонів, а Тігіпко, який, як ми знаємо, до речі, вміє оце грати на цій амбівалентності. Він такий дуже мистецький гравець в цьому питанні. Друге, знизилась орієнтація на митний союз. При збереженні позитивної установки на, на євроінтеграцію сильно знизилася орієнтація на митний союз, наприклад, з двадцяти п'яти цілих шести десятих в березні до двадцяти двох цілих однієї десятої травня. І третє, люди реально почали прагнути реальних змін. Я скажу, я скажу так, впродовж цього періоду від, від е, кінця е, лютого до тепер ми спостерігаємо наступну дуже позитивну тенденцію. Спляча Україна, спляча красуня на ім'я Україна прокинулася. Ми, ми бачимо, що у нас з'явився реальний шанс, що почалася формувати, формуватись модерна українська нація. Нація не, не борщу і сала, а нація, яка бореться за себе, нація, яка знає, що вона хоче, знає, хто її союзник, хто її ворог, знає, як себе захистити, як себе пролобіювати, просунути. І це, це колосальна тенденція. Ну, наприклад, той, тільки що говорили про люстрацію, будь ласка, це опитування показало, що впродовж періоду з березня по травень впали рейтинги практично всіх основних парламентських партій. Це і «Батьківщина», і «Удар», і партія регіонів. Їхні рейтинги впали. Люди хочуть змін і в керівних органах, люди хочуть змін в собі.
Змін.
Кардинальне.
І це, це, це можна сказати, можна подякувати цій агресії. Без неї невідомо, чи це би відбулося.
Не було б так погано, якби не було все добре. Так, і
Так.
Нема худа без добра.
ми наближаємося до завершення. Будь ласка, кілька слів, пане Андрію, на вашу думку, чи що, чого нас навчила все-таки агресія Росії, саме українців?
Швидше за все, це <clears throat> зібраності і відчуття того, що ми, як нація, українська нація, повинні визначитися. Визначитися в тому, яким шляхом нам іти, з ким нам правильно, дуже мій колега сказав, з ким нам дружити, з ким нам бути готовим, ну, товаришувати, скажімо так. І е, ця агресія, це дуже погано, що вона відбулася, що вона є. На жаль, з цієї агресії гинуть люди, є втрати. Але е, е, об'єдналася Україна. Якщо я, наприклад, бачив, що дві тисячі четвертому, коли прийшов до влади Ющенко, то був е, розділ України, навпіл розділилася фактично Україна, схід і захід, і ми ще дуже робили все для того, щоб це об'єднати. Але от іменно зовнішня така агресія, ну, в деякій мірі і внутрішня, вона об'єднала націю, об'єднала Україну.
Я вам дякую. На жаль, на цьому мусимо завершувати наш ефір. Наближається до кінця. Ми з вами побачимося рівно за тиждень. Це була Мар'яна Підковська і програма «Об'єктиві». Побачимось.